При першому запуску ArchiCAD у вас одразу висвітиться віконце з пропозицією увійти в ваш аккаунт. Бачимо, вітаємо в ArchiCAD і тепер увійти в Graphisoft ID. Першим чином, ну, якщо ви ще не входили, то у вас не буде написано ваша електронна пошта, буде ось так. Увійти за допомогою ідентифікатора, ви вписуєте сюди вашу пошту, потім пишете натискаєте «Увійти» і далі вписуємо ваш пароль. І тепер бачимо, що ми зайшли в наш ArchiCAD. У нас є привітальне наше вікно самої програми. І тепер що ми тут можемо зробити? Створити новий проєкт, огляд якихось проєктів, які ми раніше робили, з якими працювали, або Teamwork, якщо ви хочете працювати в командній роботі. І потім знизу у нас іде робоча середа, в якій будуть відображатися всі ваші проєкти, з якими ви працювали. А на даний момент тут лише є знайомство з ArchiCAD. Ви можете перейти на онлайн-інструкцію к самій програмі. І знизу далі вийти з ArchiCAD. Ну і так само інструкція з самого ArchiCAD. Давайте перейдемо далі до створення нового проєкту. Бачимо, воно у нас вже зайшло і пропонує вибрати шаблон для створення якогось, ну, вашого проєкту майбутнього. Ви можете вибрати, ну, точніше, як вже є шаблон по замовчуванню, є, наприклад, інші якісь шаблони, і потім пізніше подивимося, як створити ваш власний шаблон в форматі TPL, і для того, щоб ви могли під себе все повністю налаштувати. Ну і так само ви можете вибрати шаблон. Якщо у вас був якийсь раніше проєкт, ви можете взяти налаштування з вашого останнього проєкту і так само вибрати профіль робочого середовища. Саме для чого, з чим ви хочете працювати. Чи це буде архітектурний профіль, базовий архітектурний, базовий профіль будівельного проєктування, просто проєктування МЕП, будівельного проєктування і інженерний МЕП. Так, давайте поки що брати. Ну, останній використаний профіль, це йде у нас архітектурний профіль. У нас тут йде галочка стоїть. Натискаємо «Створити» і відкривається наша робоча середа.
Що ми в нашій робочій середі можемо побачити? Самому зверху у нас пишеться назва проєкту, зараз воно без імені, воно не збережено. Потім версія ArchiCAD 27 і в кінці пишеться статус для вашої ліцензії. Education, це йде освітня, або якщо тут нічого не написано, значить, це у вас йде куплена звичайна версія. Ну або якщо ви її зламували, то у вас так само не буде написано Education. Так, трішки нижче ми бачимо, у нас є строка меню, у нас є додаткові меню, з якими також будемо далі дивитися. Основне це у нас іде файл. Тут ми створюємо або зберігаємо, або для роботи з бібліотеками з нашими, потім редагування. Це вже йдуть інструменти по редагуванню наших об'єктів, які так само можуть і дублюватися трішки нижче. Потім вигляд, як буде виглядати наша робоча середа, як взагалі буде виглядати наша сама програма, бо під себе ви так само можете все налаштувати. Потім проєкт, це йде налаштування по вашому проєкту, документ, налаштування вже креслень і як воно буде виводити креслення на листи, коли будете формувати. Параметри. Це йдуть у нас атрибути, з якими будемо також далі розбиратися, що ви зможете налаштувати. Teamwork – це йде команда робота, вікно налаштування вигляду самої програми. Так само ви можете потім все це повключати, повиключати додаткові налаштування, ну, додаткові панельки. Так, і що бачимо далі? Трошки нижче у нас іде панель з основними інструментами. Ми її можемо перетягнути в будь-яке нам місце, яке нам буде подобатися. Потім під ним іде наступна панель. Це вже йде панель інструментів. Ну, точніше, як це йдуть параметри, але не всі. Якщо треба буде якийсь інструмент більш деталізованіше налаштувати під вас, то у вас є ось перша кнопочка, і вона відкриває всі параметри певного інструменту. А в цьому рядку лише деяка частина цих параметрів. Колесиком мишки ми можемо його прокрутити і побачити, які є додаткові налаштування. Ну, точніше, не додаткові, а деякі налаштування вашого інструменту.
З лівої сторони у нас ідуть основні наші інструменти, з якими ви далі будете працювати. У нас вони поділені на три розділи. Ну, універсальні — це виділення та рамка виділення, ну, точніше, стрілка. І далі йде розділ проект, проекції і документ. В проєкті в нас йдуть основні об'єкти для будівництва. Це у нас іде стіна, колона, балка, перекриття, дах, оболонка, сходи, огородження, навісна стіна, двері, вікна, світловий люк, отвори. Потім інструмент зона для позначення вже якихось зон спеціально, 3D-сітка для створення рельєфу чи будь-яких інших елементів, якщо вам щось потрібно буде зробити. Морф. Це йде довільний такий інструмент, яким можна створювати будь-які об'єми. І так само потім все це можна буде зберігати вже в якісь об'єкти, які будуть потрібні вам в наступних якихось проєктах. Потім сам інструмент об'єкт. Це у нас є бібліотека елементів, об'єктів. Так само цей інструмент об'єкт, деяка частина об'єктів, які, ну, означаються як об'єкт, то вони будуть сюди відноситися. Потім є джерело світла, так само рахується як об'єкт, але якщо в них атрибут виставлений як джерело світла, то воно буде його сюди відносити. Потім інструменти обладнання, трішки воно його розділяє, сам цей інструмент об'єкт на частини. Потім інструмент — це кутове вікно є в нас і закінчення стіни. Ну, буває іноді, це потрібно. І можемо бачити, наприклад, якщо ми біля інструменту якогось наводимо мишку, у нас з'являється додаткова така стрілочка чорна. І ми можемо одразу поглянути, що у нас є вже з предналаштованих конструкцій по певному інструменту. Наприклад, стіна. У нас є конструктивна стіна, перегородка, стіна основна, залізобетон, типова внутрішня і типова зовнішня стіна. Це вже деяка частина, яка вже є предналаштована. Якщо що, то ви завжди можете самі налаштувати додатково для себе якісь інші елементи, з якими ви будете працювати, якщо ви знаєте, з чим ви будете працювати. І тоді у вас вже будуть тут ваші предналаштовані ці елементи, і ви просто натискаєте на стрілочку, вибираєте готовий компонент, який вам потрібен, і потім вже його, за допомогою нього будуєте певну конфігурацію вашого плану. І так само ви можете ще тут налаштувати вигляд, як воно буде відображатися. Вигляд зі списку, маленькі значки, великі значки, і як воно буде відображатися, чи у вигляді 2D або у вигляді 3D, дивлячись, ну, що вам важливіше. І так само і в інших інструментах є інші ну, такі вже предналаштовані параметри.
Так, потім наступний розділ — це йде проекція. Сюди вносяться такі інструменти, як розріз, фасад, розгортка по стінах, деталь, робочий аркуш та камера. Потім третій розділ документи. Це в нас інструмент лінійний розмір, позначка рівня, радіальний розмір, кутовий розмір, текст, виносний напис, інструмент вісі, інструмент зміна, якщо треба щось показати, щось ви змінювали. Потім штриховка, лінія, коло, полілінія, сплайн, точка, вставлення зображення і інструмент креслення. Можна вставляти креслення сюди, якщо там щось треба. Це йдуть основні наші інструменти. Потім з правої сторони у нас іде структура нашого проєкту, і посередині це йде наше робоче середовище, в якому ми креслимо наші креслення і одразу отримуємо з нього 3D. Бачимо, зверху у нас є такі як вкладочки, і ми можемо тут відкривати одразу декілька різних листів, наприклад, перший, другий там і такі інші поверхи. Потім можемо відкривати 3D вигляд, розрізи, фасади, будь-що. Якщо треба нам подивитися, що у нас відкрито, у нас є ось такий значочок відобразити огляд вікон. Або що у нас, якщо ви бачите, то у вас є ще написані скорочення гарячих клавіші. Ви можете за допомогою них перемикатися між вашими вікнами. Так, знизу у нас ще є додаткова панелька з налаштуваннями нашого проєкту. Що ми тут можемо побачити? Ми можемо перейти до попереднього якогось вигляду, який ми дивилися. Наприклад, у нас масштабування різне було. Потім так само інструмент масштабування. Ми можемо натиснути, що воно відмасштабує наш весь проєкт за розміром, припасує до вікна. Потім можемо вибрати будь-який інший довільний масштаб для перегляду. Потім задати орієнтацію, якщо нам треба буде повернути самі наші креслення в іншу сторону для зручності, наприклад, працювання, ви можете його тут задати. Потім масштабність. Від цієї масштабності у вас буде залежати вигляд вашої деталізації самого проєкту, бо всі елементи в них є вже залежність від масштабу. Наприклад, якщо у вас тут вибрано 1 до 100, то воно буде відображати деталізацію, яка відноситься до 1 до 100. Якщо виберете якийсь інший масштаб, і деталізація чи буде зменшуватися, чи буде збільшуватися. Потім налаштування шару.
Ви можете відкрити вигляд, ну, точніше, як шари, і можемо бачити, які у вас вже є приналаштовані компоненти по шарах: креслення, плани, попередній схвалений, детальний, механічний, конструктивний, візуалізація, макетування. І все це ви можете налаштувати або додати навіть своє. Якщо вам цього замало, ви хочете з чимось своїм працювати, ви завжди можете все це налаштувати. І одразу можемо переключитися з одного на інше, якщо нам треба. Потім у нас іде неповний показ конструкцій. І ми можемо побачити, точніше як, ввімкнути відображення, як у нас буде показуватися наша модель. Чи уся модель, чи без оздоблення, тільки ядро, тільки ядро несучих елементів. Це задається вже в налаштуванні ваших об'єктів. Далі це будемо дивитися. І так само можна швиденько перемкнутися. Потім налаштування пер та кольорів. Тут також у нас є вже якісь готові предналаштування. Якщо вам цього буде замало, то ви можете просто переналаштувати будь-які інші. Але створити свій новий, здається, ви не можете, бо у вас немає цих, ну, такої просто кнопки ми, але ми можемо переналаштувати якийсь вже готовий, який тут є. Перейменувати, видалити. Ще треба буде дивитися, може і можна буде. Так, потім відображення. Як воно? Так, параметри вигляду моделі. Тут ми також можемо налаштувати, як воно взагалі у нас буде виглядати. Можемо подивитися, як буде вже налаштувати, якщо це вибираємо як об'єкт, як воно буде виглядати, які позначки і що буде відображатися, чого не буде відображатися. Потім, якщо креслення, будівельні плани і план стелі, наприклад. Якщо треба, ви завжди можете створити для себе новий якийсь параметр. Потім відображення, ну, називається графічна зміна. Це буде відображення в графіці. Чи воно буде без заміни, як воно є, або <clears throat> ви можете вибрати будь-який із вже предналаштованих параметрів, або створити свій новий якийсь параметр для відображення. Наприклад, спрощений план, воно відображає лише чорний і білий кольор. І ну, якщо, наприклад, вам треба швиденько з кольорового перенести його до чорно-білого, то якраз оцей спрощений план, воно вам і нормально покаже все. Якщо вам щось потрібно якось по-іншому, то ви завжди можете для себе все повністю налаштувати.
Так, що далі? Параметри фільтру реконструкції. Так само ви можете показати, де у вас є існуючі елементи, елементи, які необхідно демонтувати, і нові елементи. Це, наприклад, якщо ви щось перероблюєте, то ви завжди можете, ну як створюєте перше те, що у вас було, якщо у вас, ну, якщо, наприклад, у вас вже є модель, і вам треба щось розробити ваше нове на основі старого. І якраз в цьому <clears throat> воно буде все показувати. Наприклад, ось є всі елементи, існуючий план, потім план знесення, показувати після знесення, зміна плану і нове будівництво. І запланований стан, як воно повинно бути. Це також потім будемо розглядати, що воно і як. Так, диспетчер варіантів дизайну. Так само ви тут можете налаштувати, як у вас можуть відображатися деякі вигляди ваших креслень. І ви можете одразу, наприклад, створили якесь креслення, створили його, точніше, підготували для винесення його на лист, і далі ви вже можете одразу задати при налаштованні якісь параметри для відображення вашої моделі. І останнє це йде у вас визначення ваших розмірів. По замовченню воно бере як звичайний метр, і тут ви можете перемикати на будь-який інший параметр одиниці виміру. Так, і права сторона — це наша структура об'єкту. Бачимо, є у нас наш об'єкт, який ви потім назвете ім'я файлу, так воно і тут буде відображатися. Потім у вас є основні розділи. Давайте подивимося. Це у нас ідуть поверхи, розрізи, фасади, розгортки, робочі аркуші, деталі, 3D-документи, потім 3D-модель, це показ вашої моделі, графіки, індекси проєкту, списки і інформація. <clears throat> Плани поверхів по замовченню вже воно видає як три поверхи, і фасади. Це у нас показується ось цими лініями голубими. Наші фасади. Якщо вам вони не потрібні, можна буде видалити, або ми можемо потім пізніше налаштувати для себе вже якусь робоче середовище, в якому вже буде налаштовано все під вас, щоб ви змогли набагато швидше починати створювати ваш проект, вже маючи якісь налаштовані для вас параметри стін, балок, поверхів, ну, точніше, не поверхів, а перекриттів, штриховок та всього іншого.
Так, це у нас іде інтерфейс самої програми. Далі будемо розбиратися з інструментами, які є в нас в ArchiCAD.